Начальником, в принципі, в нас заперечень немає, якщо конвой це дозволить.
Визивається.
Дякую, ваша честь. У мене є ще клопотання.
Слухаю.
Ваша честь, декілька документів, буквально декілька, ну, які ми будемо подавати на розгляд суду. Разом з тим я прошу ну, подавати їх під час, я хочу під час своєї розповіді, у зв'язку, ну, щоб не втрачати логічну послідовність, там невеликий об'єм.
Значить, дивіться, я вам пояснюю процедуру. Ви заявляєте клопотання про долучення документів. Це клопотання підлягає реєстрації в канцелярії суду в системі документообігу.
Так.
Такий порядок.
Так.
Якщо ви хочете якісь документи в залі судового засідання долучити, у вас повинно бути сформоване це клопотання про долучення з переліком документів, щоб ми могли потім передати його на реєстрацію. Так як ви хочете говорити, а потім долучати, ну, навряд чи вийде. Вам треба було завчасно, будь ласка, формуйте собі. У мене запитання. Доманський не з'явився, він подавав апеляційну скаргу. Чи не заперечуєте щодо розгляду апеляційної скарги Доманського, відсутність захисника Доманського?
Я не заперечую.
Ясно. Що ви вирішили, чи ви викликали?
Хай піднімається начальник конвою.
Начальник.
Хай підніметься.
Я готов, ваша честь, формувати саме клопотання і по кількості документів, і готовий, ну, сказати, які це документи.
Ну, я вам пояснила, ми не будемо годину. Хай адвокат формує. Ну, ви розумієте, що засідання колегії не може під вас підлаштовуватись. У вас було час, чи є зараз, формуйте, формуйте, давайте не приступайте, клопотання, які документи вважаєте, і ми вирішимо.
Я зараз готов.
Ми ж не можемо чисто віртуально приймати рішення.
Дякую, ваша честь.
Поки піднімається конвой, я розпочну доповідь. Всі заяви клопотання вирішили. Поступить до суду клопотання письмове з переліком, ми його поставимо на обговорення, оскільки ви про нього на стадії клопотань заявили. Зрозуміло?
Добре.
Добре. Доповідаю суть оскаржуваного рішення і доводи апеляційної скарги. Ухвалою слідчого судді Печерського районного суду 2 березня 2023 року задоволено клопотання старшого слідчого 2 відділу управління з досудового розслідування військових правопорушень, порушень миру, безпеки людства, міжнародного порядку, вчинених внаслідок введених Російською Федерацією, Головного слідчого управління Держбюро розслідувань Дощенка, погоджене прокурором Офісу Генерального прокурора Томченковим та продовжено підозрюваного Дудіну Роману Володимировичу строк тримання під вартою 60 діб до 30 квітня 2023 року включно. Начальник конвою з'явився.
Доброго дня, начальник варти старший Бойко.
Доброго дня. Підозрюваний звернувся до суду з клопотанням дати йому можливість перебувати біля захисника. Це можливо за...
Наразі, згідно з планом охорони, особовий склад варти не може забезпечити надійну охорону підсудного біля адвоката.
Дякую.
У зв'язку з чим?
Вибачте, присідайте, продовжуємо
У зв'язку
Ваша честь, ну є норми європейські.
засідання. Ну, я ж вам пояснила, і захисник, шановний захисник, присядьте, будь ласка, я з дозволу продовжу розгляд.
Кожне судове засідання.
Ми вам пояснили, яка процедура у залі судового засідання. Ми за безпеку не відповідаємо, ми ведемо процес.
Дякую.
Дякую.
Передайте документи своєму захиснику, щоб він ті, які ви хочете долучити, чи щоб він сформував клопотання.
В нього є повністю зразок.
Не погоджуючись з таким рішенням, захисник Доманський в інтересах підозрюваного Дудіна подав апеляційну скаргу, просив скасувати ухвалу слідчого судді. Вважає ухвалу незаконною, необґрунтованою, немотивованою. Апелянт зазначає, що жоден доданих до клопотання документів не доводить взагалі факту існування події кримінального правопорушення. Підозра є необґрунтована. Слідчим суддею не надано оцінку належності, допустимості, достовірності доказів. Клопотання слідчого не містить належного обґрунтування існування ризиків, передбачених статтею 177 КПК України. Ризики переховування від органу досудового розслідування, можливості вчинення іншого кримінального правопорушення чи продовження кримінального правопорушення, в якому підозрюється Дудін, на думку сторони захисту, не існують, не підтверджені доказами, не обґрунтовані в клопотанні слідчого. Щодо ризику знищення схову, спотворення будь-якої з речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, вказує, що слідчим прокурором не зазначено, які саме речі, документи можуть бути знищені, сховані або спотворені. Сам по собі факт того, що прокурором слідчим не вжито необхідних заходів для збереження вказаних речей документів, не є підставою для тримання Дудіна під вартою. Ви визначитеся, хто з ваших захисників буде виступати, чи ви перший по апеляційній скарзі.
Ваша честь, спочатку виступає традиційно мій адвокат, я завершую цей виступ.
Будь ласка, захисник. Будь ласка, захисник Зотов, можете.
Дякую. Так, я зараз хочу що сказати. В мене будуть пояснення по апеляційній скарзі. Вони письмові, а також додані до них матеріали, на які також буде посилатися мій підзахисний.
Будь ласка.
2.03.23 року ухвалою слідчого судді Печерського суду продовжено строк тримання під вартою Дудіна строком до 60 днів. Метою продовження строку під час розгляду сторона обвинувачення зазначала пункти 1, 2, 3, 4, 1 статті 177 Кримінально-процесуального кодексу України. Тобто посилання сторони обвинувачення на вимоги, які в цілому зазначена норма закону повністю нівелює як і право на захист підозрюваного, так і взагалі проведення судового засідання для розгляду цього клопотання сторони обвинувачення, оскільки в даному випадку достатньо лише наявності обґрунтованої підозри, зокрема за частиною 5 статтю 407 Кримінального кодексу України. Також стороні обвинувачення не потрібно доводити наявні ризики належної процесуальної поведінки мого підзахисного. Разом з тим, вважаю, що Конституція України має найвищу юридичну силу. Так, згідно статті 24 Конституції України передбачено, що не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору, шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними чи іншими ознаками, в тому числі ознака підозри у вчиненні певного кримінального правопорушення. Стаття 65 Конституції України передбачено, що в умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначенням строку дії цих обмежень. Але не можуть бути обмежені права і свободи, передбачені статтею 24 Конституції України, про яку я говорив. 17 липня 1997 року Україна ратифікувала Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, а також протоколи, які є невід'ємною частиною конвенції. Таким чином, згідно з практикою застосування ЄСПЛ пункту 3 статті 5 Конвенції, після спливу певного проміжку часу існування лише обґрунтованої підозри перестає бути підставою для позбавлення свободи, і судові органи мають навести інші підстави для продовження строку тримання особи під вартою. До того ж, такі підстави мають бути чітко наведені національними судами. Пункт 60 рішення від 6 листопада 2008 року у справі Ділюєв проти України, пункт 63 рішення від 27 листопада 2008 року у справі Свершов проти України. Щодо мети продовження строку тримання під вартою. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не відповідає особі підозрюваного його позитивним характеристикам, які знаходяться в матеріалах кримінального провадження, та те, що Дудін є раніше несудимою особою. Так, у клопотання органу досудового розслідування про продовження строку наявні вказані ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Переховування від органів досудового розслідування та або суду слідчим прокурором мотивовано тим, що Дудін вчинив особливо тяжкий злочин. Разом з тим, стороною обвинувачення не враховано той факт, що Дудін має постійне місце проживання у місті Києві, постійне місце роботи.
Так, хвилиночку. Хто це зайшов в зал судового засідання?
Доброго дня, вибачаюсь, Юрій Лугач, можна присісти?
Ну, присідайте, але ж не вірно посвідчення. У нас розпорядників, на жаль, нема за браком коштів, тому такий, прошу продовжуйте.
Дякую.
Зазначений слідчим ризик про знищення, спотворення або приховування будь-яких з речей, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, слідчим не доведені, оскільки, по-перше, у Дудіна були вилучені мобільний телефон, носії інформації, по яким на даний час проведені відповідні експертизи. Також хочу зауважити, що Дудін раніше не притягувався до кримінальної відповідальності. По-третє, під час проведення стороною обвинувачення обшуку за місцем постійного проживання Дудіна не було виявлено та вишукано жодних заборонених речей або речей, що мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення. Щодо ризику незаконно впливати на свідків для уникнення кримінальної відповідальності у кримінальному провадженні є абсурдним, оскільки на даний час виконуються вимоги статті 290 Кримінального процесуального кодексу, тобто усі свідки допитання і надали свої покази. Крім того, покази свідків повинні бути підтверджені у судовому засіданні, перелік яких повинен був надати, перелік яких сторона обвинувачення повинна була надати до суду перед розглядом цього клопотання. Ризик вчинення іншого кримінального правопорушення чи продовження кримінального правопорушення також стороною обвинувачення не був доведений взагалі. Фактично, обґрунтування ризиків зводиться до того, що Дудін підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, особливо, яке є особливо тяжкою. Вважаю, що ризики відповідно до статті 177 Кримінального процесуального кодексу України щодо Дудіна у даному кримінальному провадженні відсутні, а стороною обвинувачення не доведені. Відповідно до рішень ЄСПЛ у справах від 23.02.12 Клішин проти України, наявність кожного ризику повинні носити не абстрактний, а конкретний характер та доводитися відповідними доказами. Тобто одних припущень слідчого та прокурора щодо наявності певних ризиків недостатньо для винесення слідчим суддею судом рішення про обрання запобіжного заходу, продовження тримання під вартою. Кожен конкретний ризик має бути доведений та обґрунтований доказами його існування з наданням копій матеріалів, якими слідчий або прокурор обґрунтовує доводи клопотання. З врахуванням сукупності викладених висновків практики Європейського суду з прав людини у рішеннях Харченко проти України, Бортюк проти України, Летьє проти Франції та характеризуючих даних про особу підозрюваного, з огляду на викладені обставини суд, в принципі, <clears throat> можливо, міг би дійти висновку про необхідність щодо застосування Дудіна, не застосування до Дудіна Міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. ЄСПЛ стверджує, що питання про те, чи є розумний строк тримання під вартою, не може оцінюватись абстрактно. Пункт 40 рішення від 15 грудня 2016 року у справі Ігнатов проти України. Відсутність будь-яких підстав, наданих судовими органами у своїх рішеннях, які дозволяють тримання особи під вартою протягом тривалого проміжку часу, є несумісним з принципом захисту від свавілля, закріпленим у пункті 1 статті 5 Конвенції. Пункт 36 рішення ЄСПЛ від 15 грудня 2016 року у справі Ігнатов проти України. Хочу сказати, що мій підзахисний перебуває в слідчому ізоляторі вже сьомий місяць, вже восьмий місяць. Хочу також додати, що на момент подачі клопотання до слідчого судді, в самому клопотанні орган досудового розслідування стверджував, що йому необхідний строк для проведення експертиз, військових експертиз, для встановлення та допиту керівництва Служби безпеки України, яке було чинне на момент 24 лютого. Але к своїм поясненням до апеляційної скарги я хочу долучити ряд матеріалів, які підтверджують, що фактично орган досудового розслідування в своєму клопотанні вже вводив в оману суд слідчого суддю. Це титульні листи висновків експертів, які датовані 28.07.2022 року. Це ті експертизи, в клопотанні на яких вони посилали, що потребують додаткового часу. Висновок експертів за результатами проведення судової військової експертизи від 2.02.2023 року, тобто на момент звернення висновки ці вже були в матеріалах справи. Також титульні описи матеріалів кримінального провадження, що стосується, що фактично нікого з нових свідків не було допитано.
Кристина, ти не потрібно
Я вважаю, що єдиною ціллю органу досудового розслідування Було лише тримання під аби яким соусом тримання під вартою мого підзахисного. Я прошу долучити.
Ну, ми з вами говорили, захисник, як долучаються документи.
Я розумію.
Готуйте клопотання переліком документів, і ми зараз вирішимо.
Я заявляю клопотання про долучення.
Присідайте. Ви почули, що я говорю? Мені треба їх подати на реєстрацію,
Я розумію.
На окремому аркуші пишіть клопотання, просимо долучити.
всі документи. Да, дай листок паперу. І перелік документів перелічіть, поки інший захисник буде свої доводи. От вам. У нас процедура визначена в інструкції. Будь ласка, захисник Кожевніков. Слухаємо ваш.
Дякую. Шановна колегія, я повністю підтримую думку свого колеги. Вважаю, що вказане клопотання і, точніше, вказана ухвала, винесена судом першої інстанції, є необґрунтованою та такою, що підлягає скасуванню, оскільки була ухвалена з порушенням норм матеріального та процесуального права. Враховуючи той факт, що вказана ухвала опирається лише на те, що на клопотання саме слідчого. Однак в своєму клопотанні слідчий зазначає і перераховує ті ризики, на які вже посилався мій колега. Звертаю вашу увагу на той факт, що жоден із цих ризиків не існує, оскільки у суду та органу досудового розслідування немає.
Так, зупиніться, будь ласка, хто присутній в залі, зупиніться. Телефони сховали, дозвіл надали журналістам, які звернулися з клопотанням. Будь-яка інша зйомка не дозволялася, шановні. Ви прийшли як гості, запрошені, ми вас не запрошували, тому я вам попереджую. Тільки з дозволу суду зйомка. Ми дозвіл надали журналістам, вам ми не надавали. Будь ласка, продовжуйте.
Дякую. Жоден із перелічених ризиків, а саме переховування від органів досудового слідства та суду, знищення, сховання або спотворення будь-якої з речей, та документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, незаконний вплив на свідків у кримінальному перешкоджання кримінального провадження іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовження кримінального правопорушення, якому обвинувачується, є необґрунтованими, оскільки жоден із цих ризиків не існує, оскільки у суду та у органів досудового розслідування немає законних підстав вважати, що Дудін Роман Володимирович буде переховуватися від суду, оскільки його попередня поведінка говорить про інше. Так як останній має постійне місце мешкання та реєстрацію, родичів, батьків, дружину, двох малолітніх дітей, має офіційне джерело доходів, так як на теперішній час є діючим працівником Служби безпеки України. І як ми можемо дивитися із матеріалів справи, він навіть не відсторонений від виконання своїх обов'язків. Тобто на теперішній час він все ще є працівником Служби безпеки України.
Має стійкі соціальні зв'язки, тобто ризик переховування від органів досудового слідства нічим не доведений. Крім того, звертаю вашу увагу, що з 24.02.2022 року та з 14.04.2022 року, саме в день порушення кримінального провадження, по день пред'явлення підозри, саме 11.09.2022 року, Дудін Роман Володимирович перебував на території України. Тобто він не мав на меті і не бажав ухилятися від будь-яких слідчих дій. Навпаки, він зауважував і звертався до усіх людей та органів судового слідства через пресу, що він готовий надавати будь-які покази. Однак чомусь вказані підстави не були прийняті саме органом досудового розслідування. Крім того, звертаю вашу увагу, що з приводу знищення схову або спотворення будь-якої з речей та документів, які мають інститутне значення для встановлення обставин кримінального провадження, ми взагалі вважаємо, що вказаний ризик нічим не обґрунтовується та не доводиться, оскільки навіть з 14.04.2022 року, а саме початку досудового розслідування, по 2.03.2023 рік орган досудового розслідування вже зібрав усі належні докази, які вони мали б і будуть підтримувати обвинувачення. З приводу незаконного впливу на свідків у кримінальному провадженні, знову ж таки зауважую, що на теперішній час у вказаному кримінальному провадженні допитані усі свідки, які орган досудового розслідування хотів би допитати. Крім того, під час допитів свідок попереджається про кримінальну відповідальність за завідомо неправдивих показів, в свою чергу виключає вказаний надуманий ризик. Так, слідчий, окрім загальних фраз, жодного належного та допустимого доказу, який би підтверджував, що Дудін Роман Володимирович буде впливати на свідків, не надав. Жодної заяви або повідомлення сторона обвинувачення про здійснення тиску на будь-якого із свідків не надає. Тому, знову ж таки, вказаний ризик є не інакше, як припущення сторони обвинувачення. З приводу перешкоджання кримінального провадження іншим чином зауважимо, що вказаний ризик взагалі не зрозумілий, оскільки в своєму клопотанні слідчий взагалі не обґрунтував його та з нього не зрозуміло, що таке взагалі і що має на увазі слідчий під іншим чином. Вчиняти інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, у якому підозрюється Дудін Роман Володимирович. Звертаємо увагу суду на те, що Дудін Роман Володимирович, на нашу думку, взагалі не вчиняв жодного інкримінованого йому злочину, тому вказаний ризик взагалі нічим не підтверджений. Крім того, звертаю вашу увагу, що взяття під варту ніколи не повинно бути видом міри попередження, що застосовується в обов'язковому порядку абсолютно до всіх. Цей захід повинен розглядатися як виняткова міра і лише у випадку суворої необхідності. На цьому наголошується в резолюції Комітету міністрів Ради Європи 11 від 9 квітня 1965 року взяття під варту.
З приводу обґрунтованості підозри, мною, а також моїм колегам вже неодноразово зауважувалося, що підозра є необґрунтованою і вона взагалі нічим не підтверджується. Неодноразово вже нам надавалися докази, які повністю спростовують факт вчинення нашим підзахисним будь-якого із інкримінованих йому злочинів. Однак з незрозумілих підстав сторона обвинувачення все ж таки на ці докази не бере до уваги і просуває свою версію, яку вона вважає за ту, яка є вірною. В зв'язку з чим ми вважаємо, що ухвала, яка була винесена про продовження строку запобіжного заходу, є необґрунтованою, оскільки необґрунтованою та незаконною, і просимо скасувати її і відмовити в задоволенні вказаного клопотання.
Дякую, у вас все. Слухаємо вас.
Так.
Дякую. Слухаємо вас.
Так, дякую, шановний суде. З чого хочу розпочати?
Скільки у нас? 14:30.
Розпочати свій виступ хочу з того, що насправді, як зазначив мій адвокат, на сьогоднішній день ми перебуваємо на стадії 290-ї, ну і фактично з матеріалами справи я вже ознайомився, тому можу відповісти на ті питання, які, до речі, ви ставили мені і минулого разу, і вже дати пояснення стосовно цієї скарги. Я почну з клопотання, шановний суде. Хочу зазначити, що в клопотанні йде, ну, фактично йде копія підозри, яку просто вставляють і після цього додають 177 з усіма її ризиками. Якщо брати першу частину, там, де йдеться про підозри, там є три статті: 111, 407 і 402. Ну, 402 це вже додано. У вашій версії статті 111 і 407. Разом з цим, ці всі статті починаються з того, що нібито 23 лютого було утворення угруповання військ Харків. Я дуже довго протягом вже 8 місяців сперечався і розповідав, що це було не створено, просив надати мені ті бойові розпорядження, на які вони посилаються. Ну і в той же час під час ознайомлення з 290-ю, в рамках 290-ї, я знайшов ці витяги. І що нам кажуть ці витяги? Ці два витяги нам кажуть, що 23 числа було надано вказівку лише спланувати залучення сил, яке, ну, це планування мало закінчитися до 26 Лютого. І лише керівником цього планування, тобто не керівником угруповання, жодного угруповання не було створено і так далі, призначався пан Глущенко. Далі в матеріалах, які, ну тобто 23 числа не було нічого, як зазначає слідчий, ні в порядку 111 статті, ні 402, ні 407, ні навіть в новій підозрі 402. Тобто не було такого угруповання військ Харків. Коли появляється в нас керівник так званого оборони міста Харкова, він появляється відповідно до наступного документу. Я, до речі, прошу зразу, я буду передавати адвокату, і щоб він писав клопотання, щоб всі документи долучали. Все. Він появляється відповідно до тих матеріалів, які надав слідчий. Це відповідь ОК «Схід» генерала Мікаса. Він в своєму документі зазначає, що керівником оборони Харкова став лише 24 числа з 9 години ранку пан Глущенко. З 9 години ранку, тобто не з 23 числа, тобто напередодні я знати не міг. До 9 години я вже воював, ну, фактично 4,5 години, як і всі інші підрозділи. Яким чином доведено до мене була ця інформація, жодним чином в матеріалах справи, в усіх 13 томах, які вони наковиряли по трьох статтях, немає ні слова. Далі, йдемо далі. Є дуже цікаве бойове розпорядження. Бойове розпорядження стосовно фактичного знищення підрозділу «Кракен». «Кракен» – це підрозділ ГУРу, це буданівський підрозділ, який воював зі мною з перших днів і ще напередодні цього. Що нам каже цей документ? Нам документ цей каже, що лише 25 березня, відповідно до бойового розпорядження, було передано всі сили та засоби під керівництво, і навіть не тієї людини, котру вони зазначають в підозрі, а зовсім іншої людини, генерала Зубанича. Тобто 25-го, тобто фактично я констатую той факт, що від 24 лютого до 25 березня жодного підпорядкування не існувало як такового. Це підтверджується бойовими розпорядженнями. Це підтверджується бойовими розпорядженнями. Тобто це те, що стосується, ну і фактично з цього моменту всі ці статті, як в старій підозрі, так і в новій, в оновленій підозрі, вони втрачають всякий сенс. Чому? Тому що фактично на базі Служби безпеки України було сформовано штаб, до якого входили всі. І лише 25 березня, чому вони посилаються в підозрі, що перша БРК була, ну, бойове розпорядження було від 26 березня? То тому що вони тільки 25-го його сформували, березня.
Хто воював? Воювали Збройні сили, воювали командири бригад. А ті керівники, яких призначили там спочатку, це керівник, начальник гарнізону, це військовий юрист, там ще якісь пенсіонери. Вони не робили місяць нічого. Тобто, ну, трималося фактично на тому, що відбувалося в штабі Служби безпеки, де зібралися всі підрозділи. Це підтверджується вже, ну, я передаю всі матеріали, ці матеріали вже, ну, відкриті в рамках 290, вони ця вся історія передається повністю, від слова взагалі. Другий момент, ну, що зазначається, ну, давайте ділити 111. 111, що вони кажуть? Ну, перше, що залишена була будівля з зброєю, боєприпасами, формою і так далі, і так далі, і так далі. Ну, при тому, що половина показів, там, де співробітники СБУ, вони зазначають, що все було евакуйовано, а там, де співробітники поліції, вони кажуть, що вони там познаходили. Дивимося, я в рамках порядку 290 дивлюся слідчі експерименти, починаю плакати, я вибачаюся. Підходить слідчий з міліціонером до ворот, показують на ворота, кажуть, оце ворота СБУ. Вони були на щеколду закриті, ми їх відкрили і зайшли. Я починаю плакати, кажу, хлопці, ну це підрозділ, ну не підрозділ, це ворота управління Держспецзв'язку України в Харківській області. Яким чортом я маю відповідати за управління Держспецзв'язку, я не розумію. Я викладаю відео там, де я міную управління, там, де в мене пусті кабінети, пусті коридори, нічого нема. Вони в матеріалах справи, я, чесно кажучи, думав, що вони просто мухлюють, ну, для того, щоб тримати мене під вартою. Але додуматися зайти до Держспецзв'язку і інкримінувати мені це, ну, я не розумію цього від слова взагалі. Далі. Йдемо далі по 111. Ну, 111 у нас формується прямим умислом. Я знову ж таки передам вам черговий раз матеріали роботи управління СБУ в Харківській області. Це одна третина всіх результатів всієї України. І навіть на сьогоднішній день вся Служба безпеки України не досягла тих результатів, які досягла управління СБУ в Харківській області під моїм керівництвом. Прокурор кожного разу зазначає про те, що це не моя заслуга, а заслуга співробітників. Це 100% правда, це заслуга співробітників СБУ в Харківській області. Я вдячний кожному. Разом з тим, в мене